Аварійні графіки відключення енергетики докотилися й до Волині. Я думаю, що ми вже всі трошки призабули, як це. Минулу зиму, минулий опалювальний сезон ми пройшли дуже-дуже просто. Але зараз, в травні, коли ще і не дуже жарко, і не дуже холодно, нам вже почали відключати електроенергію. І це дуже погано. Тому що влітку споживання електроенергії зросте ще більше, отож відмикатимуть її нам ще більше. І м- нам однозначно потрібно готуватися і думати вже про те, якою буде зима наступного року. Якщо у нас весною такі речі, то зима буде дуже складною. І тут я можу тільки закликати вас ощадно користуватися ресурсами. Це вимикати світло, коли не потрібно, не користуватися якимись надто енергозатратними приладами, як там кондиціонер, обігрівачі, там, мікрохвильові печі, тостери і так далі. Що важливо, також ощадно використовуйте воду, адже для того, щоб накачати цю воду, водоканал теж витрачає чимало електроенергії. Можна порадити ходити пішки на свій поверх, якщо ви живете в багатоквартирному будинку. Ну, це і здоровіше для вас, і, зрештою, і в ліфті не застрянете. Ну, і вчергове підкреслюю, готуйте сани влітку.